Оборона в серпні місяці передає цю земельну ділянку шістдесят три споруди і мережі, передає на в управління Хмельницької районної державної адміністрації. В грудні дві тисячі другого року пан Цимбалюк, голова державної районної адміністрації на той час, передає на зберігання ВАТ Проскурів. Чому була, стало питання, чому була в грудні місяці проведена інвентаризація, була надія, що це було, ну, щоб, щоб виділити цю земельку під індустріальний парк. Як оказалось, що навпаки не так. двадцять четвертого, двадцять сьомого січня дві тисячі чотирнадцятого року Файдевич своїм розпорядженням назначає балансоутримувача цієї земельної ділянки, це Центр соціального захисту і обслуговування, обслуговування населення Хмельницького району, і передає балансоутримувачу із шістдесяти трьох споруд і сооружений і комунікацій, передає тільки двадцять чотири сооружения і, і зданий. Стало питання, як так, чому не було забрато зберігання обратно у ВАТ Проскурів, хоча ВАТ Проскурів звертався до пана Кальгофера з офіційним листом з проханням забрати обратно з, з, з ВАТ Проскурів в районну Хмельницьку державну адміністрацію. Цього не було зроблено. А як оказалось, два, того, того ж дня, двадцять сьомого січня дві тисячі чотирнадцятого року, в Фонд держмайна України звертається фізична особа-підприємець Польова Олеся Сергіївна, яка зареєстрована в місті Вишневе, Київська область, для, щоб є фонд держмайна здав в оренду ці двадцять чотири споруди і сооруження. Після цього фонд держмайна того ж дня звертається в Хмельницьку районну державну адміністрацію з проханням, що дати дозвіл на здачу цей, цих споруд. Відповідь получена положительна, і двадцять сьомого березня дві тисячі чотирнадцятого року фізична особа-підприємець бере себе в оренду ці споруди і, і сооруження. До цього сьомого лютого в Центр соціального захисту передає на зберігання цю, ці всі споруди фізичній особі Польовій. двадцять першого травня на двадцять першій сесії Хмельницька районна рада прийняла сесію, бо депутати знайшли цю земельну ділянку своїм рішенням виділити цю земельну ділянку для створення індустріального парку. І ми як з'ясували ситуацію, що тут є вже орендодавець, да, і колізія така, що виходить, що і ВАТ Проскурів на зберігання шістдесят три споруди, із них двадцять чотири вирвали, у ВАТ Проскурів обратно не забрали в Хмельницьку районну державну адміністрацію, передали ФОП Польовий, тут є юридична колізія. Вот. Ну, ми звертались фізичній особі Польової з проханням, щоб вона розсмотрела можливість зайти на територію індустріального парку, якщо вона хоче осуществляти здесь якесь виробництво. Після цього на офіційну відповідь нам не, не було дано, листа не відправлено і отримала листа ФОП, представник ФОП Польової, відповідь ніякої офіційно не було дано. Но в усній бесіді було сказано голові районної державної адміністрації, що їм це питання не цікаво, вони хочуть самі тут розвивати своє виробництво. Но є питання то, що по це виробництво вони просять майже всю земельну ділянку. Тут виходить, що ФОП Польова, вона всі податки буде сплачувати не в Хмельницьку область, не в Хмельницький район, а буде сплачувати місто Вишневе, Київська область. Тобто буде Київська область получать податки, ті, які будуть зароба-, заробляти тут ФОП Польова. А громаді це на, на містах нічого, ніяка копійка ні одна не, Не будет. Не будет развиваться ни школы, ни детские садочки, ни дороги. Є у нас и тут три или четыре села рядом, что на инфраструктуру на села ничего не будет а, отчисляться.
А якби тут був е, промисловий парк?
А вот если бы тут был индустриальный парк, на цю земельну ділянку минимум можно было завести пять крупных предпри- предприятий, которые бы обеспечили минимум двести рабочих мест, тобто пять на двести это будет тысяча рабочих мест, и это были бы сюда вложены ну, огромные инвестиции, и были бы нормальные отчисления в Хмельницкий район, селам, у нас уже было, побудувались бы и дороги, и дитячі садочки, и школы, и было бы занято население, которое живет в цих в селах, было бы занято, тут працювали бы на, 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 цим, на цих предприятиях. Тобто мы не против, пусть ФОП Полевая заходит, тоже працюет, но пусть нам даст возможность создать тут индустриальный парк, чтобы мы завели еще дополнительные инвестиции на индустриальный парк. Слава Богу, що є підтримка части, части депутатів, є. Слава Богу, що нам йде на зустріч голова районної ради Прокопов Олександр Вікторович, він нас підтримує в цьому питанні, він дуже за це переживає, болеє. Ну, бачимо, що все у нас вийде, і ми все-таки зможемо створити на цій території індустріальний парк. І залучимо інвести...
І це, мабуть, треба робити швидше.
Да, це дуже потрібно робити швидше, бо вже, вже є на роботу у нас інвестори, які хочуть вже зайти сюди, щоб для, для створення індустрії, це не так робиться ще швидко, бо треба земельну ділянку спочатку отримати. Е, спочатку треба цю земельну ділянку передати з державної в комунальну власність, громаді. На цьому по закону про індустріальні парки нам потрібно написати концепцію, бізнес-план, залучити інвестиції, а це робота не одного дня, бо інвестори заінтересовані, вони говорять, що хлопці, як тільки у вас в громадськості буде земельна ділянка, бо ви передаєте громадськості земельну ділянку, ми вже готові сюди заходити і розвивати здесь производство. Дуже є заінтересовані інвестори, як і внутрішні, як і внешні, щоб тут вже почати працювати і розвивати індустріальний парк на території Хмельницького району, Хмельницької області і залучати сюди інвестиції і підтримувати громаду.
Чому фонд держмайна досі не передав землі колишнього військового містечка в комунальну власність Хмельницької районної ради? Адже його керівництво мало би розуміти, наскільки важливо посприяти такій важливій державній справі, як створення в нашій області нових підприємств.
Структура держмайна, фонд державного майна, вона дуже важко йде на співпрацю. Хоча громадська рада, вона має право залучати до своєї роботи любу структуру, яка входить до органів державної виконавчої влади. Держмайно є такою організацією, напевне, нам прийдеться, доведеться все-таки звернути увагу вже на кадровий склад цієї структури, тому що вони повинні мати державний інтерес. Ми громадські діячі, ми думаємо за державу. І державні діячі теж, за логікою, мають думати за державний інтерес в першу чергу. От. У державних інтересах сьогодні створити два цих виробництва, як органічне виробництво, так і індустріальні парки. От. Ми сьогодні бачимо, територія абсолютно підходить. Земля не зайнята ніким.
Держмайно комусь вроді би надано, але коли ми даємо запит і отримуємо відповідь, починаємо читати, то вроді і надано, і не надано. Тобто там купа всяких. І дійшло до того, що ми змушені були звернутися до влади, щоб вона взяла, ну, під суворий контроль цю ситуацію. То зараз вже є звернення до прокуратури, ми вже отримали відповіді від прокуратури, ведеться слідство, яким чином надано майно, кому надано, на яких підставах, чи був конкурс, чи не був, а його й не було. От. І дати там, коли порівнюєш документи, дати не грають. Тобто дуже багато тут невияснених речей, а, скажімо, можливо, навіть абсолютно зрозумілі. В умовах, коли Україна заявляє, що у нас високий рівень корупції, то зрозуміло, що тут не виключено те саме корупційні ознаки. От. А я так думаю, що ми проб'ємо. Ми люди незалежні, ми люди ініціативні, ми ентузіасти своєї справи, і ми патріоти як своєї Хмельницької області, так і нашої держави України.
Що ж, буде дуже добре, якщо громадській раді при Хмельницькій обласній державній адміністрації та депутатам Хмельницької районної ради вдасться створити поблизу села Івашковець індустріальний парк, який буде сприяти розвитку економіки нашого краю.